Welcome in the Голоби. Парк ес ем те Голоби. Міжнародна траса Е вісімдесят п'ять. Ліворуч Ковель, праворуч Луцьк, двадцять сьоме серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось ви бачите ставок Пасуха. Welcome in the Пасуха дві тисячі п'ятнадцять. Кінець серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. А, курган, де, а, схований палац Вільгів. Хочеться зауважити, що щодо праці у садибному будинку, то по моїм підрахункам у дві тисячі тринадцятому році а, Поровай Григорієм, підприємцем серія ВОЗ п'ятсот сорок чотири триста сорок вісім, були не тільки надані інформаційні послуги, які виявили питання безгосподарності цього будинку, визнання його безгосподарним, але і те, що продовжую зараз, також є інформаційні послуги, але, е, мною ще була зроблена фізична праця на протязі чотирьох днів, чотирьох з половиною днів, якщо брати восьмичасовий робочий день. Е, я особисто, е, прибирав садибний будинок лопатою, е, потім вивозив, е, тачкою це сміття і частково його допомогли ще і розподілити по дорозі. І, е, завдяки чому було, е, засипана яма по дорозі у ес ем те Голоби. Але у паркові я хочу зауважити, що ця праця, вона, якщо і не цінується інформаційно, то фізично має бути врахована. Свій восьми, вісьмичасовий робочий день у будинку, де, ну, важка фізична праця лопатою, де втоптано оце сміття з запахом смердючим, з пісями тими каками, а, з тими випаровуваннями, вона коштує, я думаю, від не менш, ніж сто п'ятдесят гривень за день. Така іменно в таких умовах праця важка. І враховуючи таку оплату, я просив би підприємців Голоб, до яких я і тоді звертався, інформація про це буде опублікована на сайті. Я б хотів би, аби підприємці а, і мешканці Голоб врахували мені, враховуючи цю працю, допомогли мені внести оплату за електроенергію. Тому що Господь вже показав своє ставлення до цього питання. І те, що люди зневажають працю, навіть коли я звертався вже до деяких депутатів з проханням допомогти мені у городині там, овочами, через те, що, турбуючись про системні питання держави, І навіть із своєї церкви я і до е, парафіян церкви християн-адвентистів сьомого дня звертаюсь, турбуючись про все це, маючи відкриття і системні напрацювання в обох напрямках, я занедбав можливість посіяти, я занедбав можливість зібрати е, горіхи, у мене знищений виноград більш ніж на п'ять тисяч гривень. І я розумію, що я ніби працюю для людей, стараюсь, і не те, що ніби, я роблю реальну фізичну навіть працю, крім інформаційних послуг, а люди просто, ну, вирішили зневажати моє життя. Якби, знаєте, не було оцієї проблеми з війною в зоні АТО, не було оцієї війни, то можна було б зневажити і мою, мою поїздку на Донеччину. Але ті, хто сміявся над моєю поїздкою, зараз вже не сміються. І ті, хто думали, що це даремно, вже так не думають. Тому що е, смерті це стали реальністю. Катування полонених, бомбардування житлових районів, загибель мирних мешканців – це вже не смішно. І коли е, до цього виповнювалися всі віщі сни, коли е, було сказано і набраний текст про смерть, що смерч прийшов, коли були передбачення і вони всі до єдиного виконувались, і це не єдиний випадок, і у випадку з вибранням прем'єр-міністра і так далі, жоден з сюжетів сну не залишився невиконаним. От нещодавно сон виконався щодо падіння оцих хмар у Піднебесній, як падали хмари вниз і потім пішов дощ. Так і було падіння у Китаї на фінансовій біржі. Оці роздуті спекулятивні моменти, просто як облака мглы ветром носимые, як пишет послание Петра, в русском языке говоря. Тому мені не смішно, і я рахую, що діти Божі, вони є в кожній конфесії. Не треба робити, знаєте, з людини козла відпущення, насміхатися крізь сльози втрат і продовжувати в тому дусі, бо це не є добре, і не є мудрим, і не є розумним. Я сподіваюся, що і підприємці Голоб, і взагалі ті, до, до, до кого я звертався, і ще звернусь своїм поліграфічним виданням віршів, вони зглянуться на ситуацію в своїй країні, вже не те, що там на людину, ну що, яка моя роль? Я тільки молюсь, роздумую, планую свої дії та й втілюю їх в життя, незважаючи на всю занедбаність ситуації, незважаючи на м, це ігнорування моїх потреб, незважаючи на численні звернення і так далі. Щодо відвідування представників Приватбанку, так, я скажу, в мене ця цифрова камера згоріла свого, свого часу на дачному масиві Чайка. І що тут сказати? Я зробив тільки невеличке завантаження фестиваля лісової пісні, і ця камера Olympus під час Євро дві тисячі дванадцять була спалена міліціонером, у якого там на цій дачі він влаштовував такі свої гулянки вночі, і я йому заважав, бо там рядом ночував. Бачите, не, не дозволяв йому свобідно гуляти. Ну, в свободний від роботи час він це зробив, і я, від, коли зателефонував міліцію, я відмовився їхати з опергрупою на місце спалення. Шкода, проте це трапилось, і з мене нічого взяти, я тільки прописаний на Грушевського. Будь ласка, приходьте, я спробую переоформити рахунок підприємця через те, що він заблокований в Промбанку на Приватбанк, тому що, ну, заблокованим рахункам я не можу надавати е, справжні такі підприємницькі послуги, я на загальних підставах. У разі надходження коштів е, мають більш ніж сорок відсотків піде на сплату різних податків, ну, хай тридцять, там, тридцять п'ять відсотків. Але послуги я надаю, системні рішення відбуваються, є пропозиція навіть по облаштуванню у всіх бібліотеках України інформаційних куточків для туристів, куточка ділерських пропозицій зі всіх виставок у Києві, куди через певну опцію, звідки і через певну опцію у яких можна надсилати у бібліотеки. Тобто будь-яка виставочний центр може для бажаючих прийняти участь у виставці підприємців запропонувати їм таку опцію, як розташування рекламних матеріалів у всіх чи певної кількості бібліотек України. Так, щоб всі підприємці України могли знати, що у бібліотеках є певний на постійно діючій основі стенд інформаційний, на якому висвітлюються ці питання. Питання найцікавіших ділерських пропозицій. Просто бібліотеки, вони є таким, таким а, простором і мають такі площі, на яких вони на постійно діючій основі могли б розмістити ці стенди, і це б слугувало розвитку країни.
Також була системна пропозиція Міністерства інфраструктури по облаштуванню пунктів доступу до чистої питної води на місцях скопичення людей, це залізничні, автовокзали, логістичні моменти, вузлові зв'язки і е, інфра- туристична інфраструктура. Це пропозиція до покращення екологічних і санітарних норм при наданні послуг і у готелях, і у туалетах, це наявність мила, бумаги, там, папіру, це просвітницька діяльність у школах, запобігання тютюнопалінню і алкогольній залежності. Неодноразово звертався і у Міністерство здравоохранення, і навіть пропонував розробити за допомогою Церкви християн-адвентистів сьомого дня певні програми по харчуванню, корисні для дітей, тому що такий досвід є у Європі, є в Америці такий досвід. Тобто багато іще не всього не можу перелічити, багато системних пропозицій, багато корисних державних порад, в тому числі покращення розподілу пріоритетів щодо соціально-економічного розвитку Голоб, району, області, України у збереженні пам'яток архітектури, у створенні певної бази даних безгосподарних будинків архітектури, пам'яток національного значення і визначення світової спадщини ЮНЕСКО для чудового архітектурного ансамблю у ес ем те Голоби, для врахування особливостей архітектурного будівництва у костелі Святого Михайла по вулиці Незалежності, точніше, де починається вулиця Грушевського на перетину з вулицею Незалежності, з урахуванням збереження плану вулиць, історичних даних, історичних постатей, які тут були, Ярузельський, Потоцький, Мяновський, князь Вільг, тобто Литва, Польща, які є членами Євросоюзу, вони задіяні у цих питаннях. Відповідаючи на запитання голови селищної ради Гарбарука Сергія Володимировича, зазначу, що моя п'ятирічна діяльність і перегляд всіх відповідей і звернень до органів виконавчої влади і до прокуратури в тому числі на Волині, а також по облаштуванню міжобласних відносин, надало мені можливість зробити певні системні висновки, які зараз під час очікування децентралізації досить корисні і актуальні. Щодо мого Внутрішнього психічного стану хочу зауважити, що так, на початку дев'яностих в мене був нервовий зрив через те, що а, батьки розводились, я працював на дуже шумному заводі, а, там було постійно тютюнопаління, дуже а, велика шумова обстановка. А, крім, крім того, я заочно вчився в інституті і отримував періодичні нокдауни на а, тренуваннях по рукопашному бою, по ушу. І е, в мене навіть був перелом ребра, сотрясіння головного мозку після певних змагань. Е, ну, що сказати, тренер у нас був зі спецназа, жорстко дуже тренував, це і вибиті зуби, це переломані ребра. Ну, що зробиш, такова реальність. Проте це все, враховуючи стан розводу з батьками, які сварилися, це все на мою чутливу нервову психіку тоді склало таке враження, що я зірвався, проте було, це був тимчасовий функціональний розлад. І е, після цього, коли я особисто звернувся до е, тих лікарів після сварки з отцем і сам на себе наговорив, то це вже погіршило мій стан речей в плані реєстрації, в плані обліку, в плані того, що ну, лікарі не залишають без уваги подібні звернення, але я сам на себе наговорив. Тобто фактично на групу я не тягнув. Але надаючи ці послуги, ці системні рішення, я показую, що я логічна, послідовна людина, яка мислить і діє системно. Душевно хвора людина не може так діяти. І тому ця зневага, враховуючи моє минуле на Донеччині, вона не потрібна. Я хочу пройти комісію, я хочу пройти перегляд а, свого стану речей, і я хочу, щоб ця держава цінувала мене, а не рахувала якимось, вибачте, придурком. Бо дуже багато синів своєї країни, а, історія знає це, рахують і рахували непотрібними в той час, як вони робили дуже потрібні речі. Я християнин, я не тримаю зла, я прощаю і розумію, що ну, на все є свій гумор і сатира, є на, на все свій анекдот життя, є в кожній країні свій занепад і своє бажання когось зневажати, когось принижувати, когось обкрадати. Я рахую, що держава, ну, чи люди, які в цій державі бачать мою працю, до яких я звертаюсь, незважаючи на мої зусилля, вони не мене в першу чергу обкрадають. Ну, наскільки можна мене обкрасти? Не дати мені можливості е, виплатити кредит, коли я не був матеріально-технічно забезпечений і мався взяти е, ці кредити. Ну, це максимум, це не така вже велика сума, зрештою можна відробити, постаратися. А просто держава, люди обкрадають самі себе. І коли зневажаються винахідники, коли зневажаються люди системної праці, коли зневажаються люди, тим більше, які Бог дає віщі сни, ну, що можна сказати? Я співчуваю. Я співчуваю без всякої злоби, обіди і прощаю цим недалекоглядним, близькоруким, близоруким цим людям, ну, які далі свого носу не бачать, думають про свої меркантильні побутові інтереси. Ну, що сказати? Історія знає багато випадків, коли таке траплялося, і для мене це не дивно. Передаю привіт шахматісту у Дніпропетровську, який свого часу позбувся групи через перекомісію у Литві. Передаю привіт всім, хто мені допомагав, купляв вірші. Щодо туристичних об'єктів, хочу зауважити, що в мене е, ну, пройшли певні перемовини з турфірмою «Ажур» і турфірмою «Нові мандри», точніше компаніями, у, відповідно, «Нові мандри» у Луцьку і турфірма «Ажур» у Києві щодо спільної співпраці у наданні туристичних послуг для бажаючих виїхати на Волинь і на Київщину. Ну, а також на інші напрямки, які пропонують відповідно ця турфірма і туристична компанія. Хочеться побажати всім, хто знає інформацію про мій сайт, публікації в Фейсбуці, успішних подорожів по всій Україні, Європі, світу, задля розширення свого кругозору, отримання задоволення, покращення свого світогляду. З повагою, Поровай Григорій, з найкращими побажаннями у мій день народження, в який я хочу бути корисним суспільству, і для мене блаженніше надавати, аніж брати. І тому я роблю цей репортаж з бажанням послужити людям навіть у свій день народження. двадцять сьоме серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, парк ес ем те Голоби Ковельського району Волинської області.